Всім доброго дня! Достигли вже літні яблука, і з них можна приготувати смачне варення з додаванням карамельків "Барбарис". Таке варення чудово підходить для пиріжків. Для приготування беремо три кілограми яблук, один кілограм цукру, триста грамів карамельків "Барбарис" і одну столову ложку оцту. Яблука миємо, обчищаємо від шкірки. І нарізаємо дольками, вирізаємо ще серцевину. До нарізаних яблук додаємо цукор, карамельки "Барбарис". І залишаємо, щоб яблука пустили сік, а карамельки трошки підтаяли. Яблука вже пустили сік, кип'ятимо п'ять хвилин і залишаємо варення на ніч. Варення постояло цілу ніч. Тепер варимо його на повільному вогні, помішуючи до загустіння. Варилося варення півгодини, ось таке воно вже густеньке. Виключаємо і залишаємо ще раз на ніч. Варення постояло цілу ніч, ось таке воно вже густеньке. Ставимо на вогонь, розігріваємо. Варимо ще кілька хвилин. В кінці додаємо одну столову ложку оцту і варимо ще дві хвилинки.
Тепер гаряче варення розкладаємо в стерилізовані баночки. І закручуємо. І ось таке виходить варення.
З цієї порції вийшло три півлітрових баночки гарного густого варення. Гарно підходить для пиріжків і ось такої воно густини. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!